Для мене день стає просто вартим того, щоб його прожити і його згадати, навіть якщо це був простий день. Відкрився дуже потужний творчий потенціал. Чи це просто молитва вдячності за те, що в мене є дах над головою, за те, що в мене в холодильнику є їжа. Мова вашого серця – це найщиріша молитва. Дуже часто можна працювати під час сну. Архангел Рафаїл, кити і дельфіни, є такий чудовий майстер, володар Арктур, Ісус Христос.
Друзі, я вітаю вас на каналі Місце Сили. Тут ми традиційно говоримо про тонкоматеріальні світи, про божественну природу людини, про духовні, тілесні і енергетичні практики і про те, як з усім цим взаємодіяти, щоб змінювати своє життя на краще. Я також вітаю вас не тільки на каналі Місце Сили, а в самому Місці Сили, у підніжжі гори Шасти. Нагадаю вам про те, що це одне з найпотужніших місць сили нашої планети. І сьогодні будемо говорити з Орістою Сан про те, як ем, духовні і енергетичні практики змінювали і продовжують змінювати її життя, і як поєднується ем, духовність і матеріальний світ, так, на планеті Земля. Привіт, Орісто, тобі знову.
Вітаю, Оляна!
Отже, давай коротенько розкажи нам про те, скільки часу ти займаєшся, якими практиками, де і як все це змінило і продовжує змінювати твоє життя.
Свідомо я почала займатися е, духовністю і своїм духовним розвитком, так званим, коли познайомилась з майстром Овеном Стефаном е, більше восьми років назад. Це тоді, коли я почала запитувати у нього е, питання щодо знань, щодо віри, щодо релігії. Е, і, відповідно, я почала запитувати запитання щодо того, як зцілювати себе. Починала я свій шлях з робіт з висхідними низхідними потоками, з покаянням, з любов'ю, роботами з родом. Потім пішли храми семи променів Бога, про які говорила Аурелія Джонс в своїй книжці про Нову Лемурію і Телос. Де ми зараз? Це був, це був початок.
І продовжувалось це самостійно, спілкуючись з майстром, близько шести-восьми місяців, перш ніж ми почали приєднуватись до групових робіт через Skype, до робіт з майстром і роботах в групах, ну, в групі. Робота в групі для мене була завжди більш потужною, тому що чим більше людей приймає участь, тим глибше пропрацьовується тема, завдання молитви чи медитації. І це продовжувалось в такому форматі індивідуальної роботи з майстром, групової роботи під егідою майстра в школі Omniversum Eternity. І продовжувалось всі ці роки послідовно. Я помічала, як... Я не помічала, як моє життя одразу магічним чином змінюється. Я бачила синхронічність, як відбулась перша подорож на Шасту. Вона відбулась синхронічно. І, ну, майже магічно. Вона просто склалась в перший же рік, коли я почала займатися з майстром. Відкрився дуже потужний творчий потенціал. Я займалась цим постійно, духовність, творчість. Чогось не вистачало, потім в процесі я розуміла, яких мені елементів не вистачає, що треба допрацьовувати далі. В дві тисячі вісімнадцятому році для мене відбувся дуже значний е, перелом в особистому житті і, е, звісно, що майстер про це знав, і він мене за руку вів через цей процес. І я можу сміливо сказати, що завдяки роботі з майстром, завдяки роботі в школі, його мудрості і допомозі, я змогла отримати канадське громадянство. У мене шансів залишитись в Канаді, навіть після тих багатьох років, що я прожила там, було мінімум. І, як Овен каже, пройти між двох крапель, от, напевно, це так і було, саме от з канадійським громадянством.
Коли я його отримала, це було нереальне відчуття. Але я прекрасно розуміла, що це саме завдяки моїй роботі з майстром і роботі майстра, роботі в групі.
Ну і, напевно, теж твоїй роботі, тому що можна, ну, мабуть, працювати в групових медитаціях, зокрема, але коли ти нічого не робиш і не практикуєш, а просто від медитації до медитації, де займаються всі, то, можливо, і ефект не такий. Наскільки, от і саме питання звідси в мене виникає зараз, наскільки важливо практикувати людині самостійно?
Угу. Кожен вирішує за себе. Я по собі бачу, що саме той день, який я розпочала медитацією, особистою, будь-чим, це не, неважливо, чи це просто молитва вдячності за те, що в мене є дах над головою, за те, що в мене в холодильнику є їжа, чи це якась більш глобальна робота, як перших чисел, як ми проводили. Для мене день наповнюється сенсом. Для мене день стає просто вартим того, щоб його прожити і його згадати, навіть якщо це був простий день, навіть якщо я цілий день прибирала чи займалась якимись тривіальними справами, але це ж все життя. Розділяти духовне і матеріальне, можливо, і можна, але я не бачу в тому сенсу. Для мене духовне життя стало невід'ємною частиною мого повсякденного життя. Можна слухати молитву, яка грає в тебе на фоні, коли ти, вибачте, миєш унітаз. Якщо твоє серце в цій молитві, ефект від того буде. Обов'язково.
Так само, як, напевно, можна молитися в храмі, але бути зовсім не в тому місці серцем, і тоді воно, відповідно, не працює.
Так. Так. Тому неважливо, де ви молитесь, неважливо іноді і як ви молитесь, якщо ваше серце, мова вашого серця – це найщиріша молитва. Так, деякі практики варто повторювати, вони писались. Хочеться вірити, що завжди тими майстрами, які знали, що вони пишуть. Але якщо вони перевірені і вони повторюються саме вголос, таким чином молитва, медитація, практика, вона підсилюється. Енергія думки і енергія слова – абсолютно різні речі. Саме тому проговорювати вслух важливо. Наші тіла, так, вони щільні, вони в третьому вимірі, їх можна відчути.
Але вони являються неймовірним інструментом духовної праці, коли наші тіла відчувають, як ті енергії проходять, як наше серце працює, як наші легені наповнюються, як кожна наша клітиночка радіє від того, що відбувається. Звісно, є роботи важкі, є такі роботи, під час яких хочеться ридати і не знаєш, що з собою робити далі. Але ми всі проходимо через своє пекло і хочеться вірити в те, що ми вийдемо з іншого боку і нам стане легше, і ми зустрінемо себе нових.
В одному з наших інтерв'ю ти говорила про те, що на Шасті, зокрема, вирішувалися питання з здоров'ям твого фізичного тіла. І я б хотіла почути твою думку, так, от з цього приводу, як пов'язане, як пов'язані проблеми нашого фізичного тіла з проблемами нашими на тонкому плані. І є ж така річ, що люди приходять до духовності дуже часто через е, хвороби фізичного тіла, коли, е, ну, коли вже зайшли в тупик, коли медицина їм не може допомогти. І є дуже багато прекрасних прикладів, як людина, яка повірила, так, людина, яка м, зрозуміла причину глибинну цієї е, хвороби на тонкому плані, е, ця хвороба йде з часом з фізичного тіла. Як ти, як ти це розумієш, як ти це відчуваєш і як саме ти зцілювалася тут на Шасті?
Саме на Шасті у мене були, у мене боліли зуби.
Угу.
У кого не боліли зуби? І якраз тоді нам Овен розповів про роботи з лікувальними бригадами. І ми підключали храми Телоса, зокрема нефритовий храм, який є храмом зцілення. Дуже часто можна працювати під час сну, давати завдання саме тим майстрам, які працюють з фізичними тілами, і тою, тією проблемою, яка є.
Які майстри працюють з фізичними тілами?
Архангел Рафаїл, кити і дельфіни, є такий чудовий майстер, володар Арктур, Ісус Христос, лікувальні енергетичні бригади планетарного рівня, сонячного рівня сонячного кільця.
І, по-моєму, ще є галактичного рівня, але я точно не пам'ятаю, перепрошую. Є такий майстер, ще називається Шарбель. Він теж працює з фізичним тілом. Сен-Жермен, майстер фіолетового полум'я, також пов'язаний з Телосом. Це енергії трансмутації, які змінюють енергетичний потенціал негативний в позитивний і просто змінює наше, наше фізичне тіло. Які ще? Це ті, це, це із основних, які згадались.
Я думаю, цих вже теж, цих вже теж дуже достатньо. Так, і дуже багато. І я просто запитала, щоб наші глядачі розуміли, до кого вони можуть звертатися, окрім тих, до кого вони, можливо, вже звертаються. А повертаючись до проблем з зубами, про які ти згадала, як вони вирішували?
А вирішувались саме тим чином, саме молитвами, саме проханням і подякою майстрам, храмам, полум'ям за те, що зцілення вже відбулося. І проходила біль. Проходила біль і йшли.
Вона минала миттєво чи потрібен був якийсь час?
Потрібен був якийсь час, бо проблеми були глибинні, з зубами пов'язані страхи. І саме тому це зайняло певний час, перш ніж заспокоїлось все і перестало е, мене тривожити.
І е, я так розумію, ти дякувала вже в часі, е, значить, доконаному, що це вже, це вже сталося, так?
Так, дякую за те, що
В мене здорові зуби.
вже видужали мої зуби. І таким чином результат був на очі. І з такими ж принципами я розпрощалась з хронічними хворобами також. Не хочу заглиблюватись в подробиці, але це були саме хронічні хвороби, пов'язані з біллю щоденною. І пішло. Саме завдяки тому, що робота була з майстром, робота була з храмами, і робота була під час сну. Я давала завдання щоночі працювати з конкретною проблемою. І проблема пішла. Так, це зайняло час. Проте, при тому, що я працювала на духовному рівні, я також працювала на фізичному рівні. Я пішла до лікаря, розібралась в причинах, чому саме, і мені надали допомогу саме ту, яка мені необхідна була на фізичному рівні, поєднавши і фізичне, і духовне, результат прийшов, і результат триває до сих пір.
Тому таким чином це працює.
А чи є ще якісь зміни на краще в твоєму житті за час твоєї, твоїх практик, якими ти хочеш поділитися, якими ти можеш поділитися?
Для мене було дуже довго незрозуміло, яка моя місія, навіщо я тут? Чи моє завдання якесь глобальне, чи моє завдання досить маленьке, але тим не менш, не менш важливе. І довго була я в таких пошуках розуміння того саме, чому я хочу присвятити своє життя. Ну і нарешті я зрозуміла. Нарешті я зрозуміла це саме цього року. І мені стало від того дуже спокійно і мирно. Прийшов просто внутрішній стан закругленості. В мене більше немає тривоги щодо того, що далі, що мені робити і навіщо.
Що далі?
І це поєднання того, що це мені надає внутрішній сенс, і це може бути заняття мого життя, від цього така от тиха радість.
Чи можеш ти поділитися з нами, що це саме, чи якщо ні, то абсолютно окей, і на цьому можемо закінчувати.
Давай залишимо це інтригою.
Домовились. Дякую тобі
Дякую, Уляно.
і до нових зустрічей. І дякуємо вам, друзі, за усі ваші реакції, за те, що підписуєтеся, за те, що поширюєте. І разом ми робимо цей світ кращим і наше життя кращим. До зустрічі!